Всім привіт, Павлік на зв'язку. Щось давно мене не було в ефірі, тому що ви дивитесь відоси, які я ще знімав півроку тому. Я постараюсь цей відос вже випустити без затримки в декілька місяців. І сьогодні у нас прям визначна така подія. По-перше, я купив собі нові акуми для GoPro. Тепер буде нормальний контент, а не п'ятихвилинні випуски, як були останні. А ще сьогодні я забираю, нарешті забираю свій мопед із сервісу. Останній раз я на ньому їздив тридцять першого грудня, перед Новим роком. А, а сьогодні у нас, сьогодні що? Сьогодні одинадцяте квітня, ну майже півроку, ну не півроку, три-чотири, чотири місяця майже пройшло. І сьогодні приїхав мій мопед з байк-сервісу. Якщо ще хтось не знає, що таке байк-сервіс, то ось тут буде посилання. В описі заходимо, дивимося. Це ендуро майстерня, яка зробить з вашого мотоцикла просто лялю. Тому що там робиться все просто топово, якісно і швидко. А ще разом з мотиком прийде ще одна плюшечка, але про це в іншому випуску, тому що це така маленька таємниця. Це, це якось стосується каналу, але це не мотик. Ну, ви скоро все побачите, тому що це просто топова штука. Якщо ти ендурист, мені здається, ти повинен щось таке мати у себе. Коротше, інтригу зробив, тож давайте їхати на пошту і забирати мотик. Коротше, ось ми вже йдемо на пошту. У мене отакий є особистий водій, який потім е- привезе мене на пошту, забере кучу коробок і поїде на машині, а я буду назад їхати на Kovi Advance. Так що наступна станція — Нова пошта. Все, приїхали, всім сімейством приїхали. Я вже бачу, воно воно стоїть. Я вже його бачив, але ще треба трохи заплатити. А може і не трохи.
Адвансі.
Все.
Пішли.
Так, віддайте нам наш мопед.
Добрий день.
Все, побіжали. Так. Ну що? Спробуємо, що воно таке. Це ваше ендуро.
Оце да! Забув уже, що воно таке. Хотів зробити огляд на новий мопед, на нову графіку. Але, коротше, ви вже, походу, і так спалили. Але огляд все одно, все одно буде. І розкажу, що робилося. В якому зараз все стані. Пробіг наразі тільки дві тисячі триста шістдесят п'ять кілометрів. Ну що, адвансоводи, ви вже чули, що вийшов новий Kovi Advance дві тисячі двадцять третього года? Якщо ні, то зараз почуєте. Уже мене багато хто питав в коментарях: Павлік, що ти думаєш з цього приводу? А я що можу думати, якщо я сам його ще не бачив? І вся інформація, якою я володію, це опис на сайті. Ну давайте тоді зараз пройдемося, що там вони новенького зробили. Я вискажу свою думку і, в принципі, узнаємо, що воно таке. І одна з найголовніших змін в новому мотику – це новий двигун сто сімдесят один еф ем ем. Це означає, що в ньому новий поршень, трішечки менше. В попередньому е, в двигуні він був сімдесят два міліметри, тут буде сімдесят один міліметр. Але робочий об'єм лишається такий самий. Це було досягнуто за счет того, що збільшили хід поршня, тобто двигун став більш е, довгохідним. Якщо вірити сайту, то потужність зросла з двадцяти одної до двадцяти чотирьох з половиною кінських сил, що в принципі немало для такого двигуна. Написано, що тепер він буде більш жвавий в середніх і високих обертах. Хоча це якось йде в розріз з моєю логікою, з тим, як я розумію, як працює двигун. Тому що чим більш довгохідний двигун, тим повинно бути більше потужності на низах і менше на верхах. Але це пише сайт. Тому як воно буде насправді, побачимо по факту, коли він вийде. В двигуні лишається та сама шестиступінчата коробка передач і балансвал. Багато хто матюкає цей балансвал, тому що немає кікстартеру, і кажуть, що з балансвалом стала менша потужність, що без балансвалу мотор крутиться краще. Але як це перевірити без діностенду, не зрозуміло. Це все суб'єктивна думка. Тому я лишаюсь при своєму, що якщо зробили новий двигун з новою коробкою передач, то він буде по-любому краще, ніж старий. І всі, хто думає, що п'ятиступка це топ, для вас, пацани, це топ, для мене топ шестиступка, тому кожен лишається при своєму. Тепер двигун буде живити новий карбюратор з дифузором тридцять два міліметри в порівнянні з попереднім двадцять вісім.
В принципі, це і обумовлено, мабуть, тим, що збільшилась потужність на тому самому двигуні. Цікавим моментом є те, що виробник заводу ставить одразу сорок шосту зірку назад, що, в принципі, в сумі з тим, що трішки зросла потужність, буде дуже цікавим е, варіантом, який, в принципі, не потрібно одразу міняти, як це було з попередньою версією, тому що на сорок третій зірці е, той мотор дуже погано їхав. Ну, він їхав нормально по дорозі, але якщо ти хочеш трішечки харду, то тобі треба по-любому ставити зірку п'ятдесят п'ятдесят два, щоб воно хоч якось їхало. Я думаю, тут буде нормально. Кажуть, що якийсь там ланцюг, я не знаю, кращий він не кращий, але інший ланцюг купі з цією зіркою, в принципі, це економія в баксів сто на рівному місці, не треба одразу міняти ланцюг і зірку, тому це плюс. І ще одним дуже важливим оновленням є алюмінієвий підрамник. Вони змінили конструкцію підрамника, тепер мопед стане легше, але це не головне. Тепер головне те, що завдяки цьому підрамнику вони втулили туди нормальний пацанський повітряний фільтр, до якого буде бистрий доступ, буде повнорозмірний фільтр, зняв, помив, поставив назад. Є мінуси, звичайно, тому що його буде потрібно мити після там кожної покатушечки, тому що той фільтр, що був до цього, я його декілька разів е- доставав, дивлюсь, в фільтрбоксі чисто, фільтр плюс-мінус чистий, постукав його, поставив назад. Е, то цей фільтр треба буде обслуговувати. Але тепер через нього буде проходити більше повітря, ну, тобто карбюратор потужніший, проходить більше повітря і більша потужність двигуна. Все це тягне одне за, ну, одне за другим, тобто без цього було ніяк. Також вони змінили конструкцію глушника, тепер він трошки більшого перетину, і прибрали приросток, оцей power, powerbomb він називався, той, який е, з попередніх їхніх описів повинен був давати одну-дві кінські сили, але зараз вони написали, що по факту він не дає нічого, тому вони просто його прибрали. Тепер глушник виглядає нормально. Тепер у нас буде нормальне світло, тому що вони поміняли конструкцію фари, буде новий оптічник і буде нормальна світодіодна фара з п'ятьма діодами, яка буде світити нормально і не перегорати при постійному цьому всьому, ну, коротше, те, що є в ендуро. Також вони поміняли по ходу конструкцію цього пластика, інформації, в принципі, немає, але те, що змінилася фара і тепер до повітряного фільтра є нормальний доступ, тобто, в принципі, пластик буде різний. От зараз тут будуть картинки, і ви можете подивитися наглядно, різницю трошечки видно.
Хто такі вони, Паш?
Хто вони?
Ти кажеш, вони, вони змінили, вони, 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 вони. Хоч время от времени, каже, слово виробники, тому що
Угу.
Хорошо. Також з заводу тепер йде трошки більша задня покришка. І, в принципі, це ні на що не впливає, тому що її по-любому треба буде поміняти на нормальну. Але ті, хто ставив трішки більшу покришку, знають проблему таку, що коли підвіска повністю складувалася, то покришка терлась об підкрилок. І вони якось вирішили цю проблему, написали, що змінили конструкцію заднього амортизатора, збільшений хід його, і це якось впливає на те, що тепер велика покришка не тре об підкрилок. Але це не стосується тих, хто занизив мотик, як я, тому що якщо ви занизите мотик, вона буде по-любому при повному складенні підвіски підтирати об підкрилок. Я думаю, що там буде так само. І останнє з оновлень, для мене воно не дуже зрозуміло, тому що вони змінили щось там в підножках водія. Вони, зараз, це пересняти точно. І останнє оновлення, яке я не дуже розумію, але я вам про нього повинен сказати. Це змінена конструкція підніжок водія. Тепер там є якийсь болт регулювання статичного нахилу, який дозволяє відрегулювати підніжки відносно горизонтальної лінії. Я не знаю, навіщо це треба, на що це впливає, але тепер це є. В принципі, це... <clears throat> В принципі, це всі зміни в мотику. Якщо не враховувати, що там трішки змінилась графіка, новий пластик, нова графіка, і, і реально тепер графіка набагато крутіша, мотик виглядає стильно. Вже півтретя ночі домонтовую цей відос і помітив ще одну відмінність, як на мене, це дуже важливо. Це те, що у новому Адвансі будуть нормальні захисти рук. Не такі, як у попереднього, що ти просто легенько поклав його набік, і вони просто зігнулись, і ти вже нічого їм не зробиш, просто пластилін. А такі, як стояли на лайтусі, що в принципі нормальні, їх можна було не міняти і нормально було все. Так що, якщо це так, то це нормальний такий теж плюсик в карму. І ще я помітив, що немає підножок пасажира. Але це, ну, і нафіг не, не треба, але їх тут немає. Отакі от справи. Продовжуємо дивитись відео. Що з ціною? Поки що нічого не відомо, але якщо він буде продаватися плюс-мінус за такий же прайс, як і старий Advance, то це буде прям топове вкладення своїх бабок. Але якщо він буде продаватися трішечки дорожче, десь плюс-мінус там на баксів п'ятсот, то, ну, я не знаю, треба буде дивитись, я не бачу е, сенсу переплачувати за Advance, якщо можна взяти лайтуху, хоч вона буде не така потужна, але це вже трішечки другий мотик, і якщо вам цікаво, чому я так вважаю, то ставте лайкосик, і я запишу окремий випуск, чому я вважаю, що лайтуха буде краще, ніж Advance, навіть з потужнішим двигуном.
Ну а нам залишається просто чекати, поки цей мопед з'явиться в Україні, щоб на нього можна було подивитися, пощупати. І якщо ти хочеш обзор на цей мопед, то ти повинен поставити лайк, написати комент, підписатися, дати більше активу, і тоді Kovi побачить, який класний блогер, і пришлють мені його на огляд. І я зроблю цей огляд. Так що давайте там побільше активу. А з вами був Moto Pavlik. Дякую, що подивилися цей відос до кінця. Всім пока!